Сьогодні о дванадцятій годині свій громадянський обов'язок виконав віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Посадовець традиційно проголосував разом із дружиною на дільниці в дитячому садку номер сорок три.
Сьогодні основні повноваження передаються на місцеве самоврядування. Всі функції практично для того, щоб виконати всі завдання і вирішити всі проблеми на базовому рівні, сьогодні є в об'єднаних територіальних громадах, в обласних центрах. І тому від того, хто стане менеджером для управління взагалі тих податків, які сьогодні сплачують наші житомиряни, це дуже важливо.
Станом на дванадцяту нуль нуль на цій дільниці проголосувало трохи більше десяти відсотків виборців. Геннадій Зубко закликав житомирян прийти на вибори та розділити відповідальність за розвиток міста.
Низька явка дуже погана. Чому? Тому що обирається людина, яка практично буде нести відповідальність за все. За охорону здоров'я, за освіту, за житлово-комунальне господарство, за утеплення дитячих садків та шкіл. І тому я думаю, що тут потрібно зараз, от якщо хтось бачить житомирян, просто підніматися і йти висловлювати свій голос, свою довіру, давати кредит довіри і потім запитувати з цією людиною, яку оберуть.
Кандидат на посаду Житомирського міського голови вже також проголосував.
Была непростая кампания, достаточно много сил э, отдано этой кампании, очень много встреч проведено с людьми. И э, основная задача вот не обмануть э, надежды этих людей.
На дільниці в двадцять третій школі станом на дванадцяту годину проголосувало майже п'ятнадцять відсотків виборців. Порушень та конфліктів поки що не було.
Члены комиссии от обоих кандидатов в полном составе. Вот, порозуміння на высшем уровне. Спорных моментов, как, как правило, никаких не было. Вот. Все у нас в соответствии с законом.
Також свій громадянський обов'язок виконав і голова Житомирської О Д А Сергій Машковський. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал С К один.